На виконання районного плану заходів, пов'язаних із соціальним захистом громадян, які переміщуються з тимчасово окупованої території та зони проведення антитерористичної операції до Новгород-Сіверського району, на управління соціального захисту населення були покладені обов'язки ведення реєстрації переселенців.
Згідно цього реєстру, в управлінні на сьогоднішній день понад 120 громадян, які зареєстровані в управлінні і які приїхали із Донецької або Луганської області. Найбільший відсоток сімей, які переїхали до нашого району, це сім'ї, які переїхали із Луганської області. В основному ці сім'ї проживають у своїх близьких, знайомих, родичів, і 76 людей таких проживає на території міста. Решта проживають у сільських населених пунктах. Це і Вороб'ївка, Будо-Вороб'ївка, Гірки, Дігтярівка, Пушкарі.
Як зазначила Галина Гавриленко, кількість громадян, які приїхали зі сходу країни до нашого району, набагато більша, адже не всі реєструються в управлінні. Стають на облік в основному ті люди, яким необхідна певна допомога в отриманні пенсій, соціальних виплат або влаштуванні дітей до дитсадків чи шкіл.
Послугами пенсійного фонду скористались на сьогоднішній день 46 людей, які приїхали до нашого району. Послугами управління соціального захисту, тобто призначення соціальних допомог сім'ям з дітьми, на сьогоднішній день ми призначили двом сім'ям, решта сімей проходить у стадії призначення, тобто запрошені особові справи. У місті в основному це дитячий садочок «Ластівка», який на сьогоднішній день прийняв трьох дітей, і гімназія номер 1, яка прийняла теж 5 дітей, які почнуть своє навчання з 1 вересня. До сільських шкіл теж будуть такі діти ходити.
В ході антитерористичної операції були звільнені вже деякі населені пункти східних областей, тож люди почали повертатися до своїх домівок. Виїжджають переселенці із нашого району. На сьогодні зняті з реєстрації вже 8 сімей. Галина Петрівна додала, що мешканці району активно допомагають вимушеним переселенцям, але люди прибувають і невідомо скільки будуть ще проживати в нашому районі.
Дуже вдячна всім тим, хто надає допомогу переселенцям. І хочу ще, користуючись нагодою, звернутися до населення. Будь ласка, якщо у вас є вільне житло, або ж ви можете взяти на тимчасове перебування до своїх помешкань, звертайтесь, будь ласка, до управління соціального захисту. Ми ведемо реєстр таких житлових будинків, куди можна було поселити людей.